Всім привіт! Мене звати Настя і я новачок у криптовалюті. Мені соромно це казати, але я не розумію, що таке дао, смарт-контракти та чому всі пишуть HODL замість hold. Але як ви думаєте, чи легко буде такому новачку, як я, заробити на криптовалюті? Чесно, не знаю. Але якщо вам, як і мені, цікаво у цьому розібратися та перевірити, то давайте зробимо це разом. Адже разом завжди легше. Що ж, світ криптовалют справді безмежний, і варіантів заробити тут є також ціла купа. Ретродропи, ейрдропи, трейдинг, стейкінг, ігри, промки, спекуляції та ще багато-багато інших незрозумілих слів для різних об'ємів знань та гаманців. І, мабуть, перше, з чого потрібно починати, це визначитись способами, які підходять саме вам. Так як я, як і більшість новачків, не маю великого бюджету для своїх криптопочинань, то давайте розберемось, які тут є варіанти заробітку для людей з мінімальним капіталом. Подивившись трохи досвідчених криптанів на Ютубі, можна зрозуміти, що способи заробітку на крипті можна поділити на три категорії: для великих банків, середніх та маленьких. Окремою категорією можна виділити екстра заробіток з продажею бараболі.
Сижу, короче, на базарі, продаю бараболю і понимаю, що крипта пузырь.
Ну, великі бюджети ми відразу відкидаємо, там люди самі розберуться, чим їм займатися та куди вкладати свої мільйони. А от якщо вже говорити про середні, то сюди можна віднести ретродропи, трейдинг, токен-сейли, стейкінг та різноманітні спекуляції по типу купив дешевше, продав дорожче. Ну а якщо у вас, вибачаюсь, поки що маленький банк, то, скоріш за все, найкраще вам підійдуть промоакції, лаунчпади, ігри та інші схожі активності від бірж та криптопроєктів. Звичайно, це не чіткі рамки, і ви зі своїми навіть ста доларами можете вже купувати якісь монетки або крутити ретродропи. Але от відношення заробітку до ризиків та заморозки ваших активів на тривалий час, скоріш за все, будуть не найкращі. Якщо у вас є лише сто доларів, то ви, звичайно, можете купити собі якийсь мемкоін на весь бюджет і сподіватись на ікси в майбутньому. Але так ви заморозите свої активи та не зможете більше ні в чому брати участь. В той же час, взявши участь у лаунчпаді з тими ж ста доларами, через п'ять днів, якщо вам пощастить, ви отримаєте ще плюс-мінус сто доларів, і це зовсім без ризиків та витрат. Тому особисто я, як новачок, буду робити акцент на категорії маленьких банків. Якщо більш детально, то до таких активностей можна віднести різні промоакції з реєстраціями на біржах, у яких потрібно зареєструватися або поторгувати. Зараз, наприклад, проходить акція на біржі Bybit, де, підписавшись на Twitter, зробивши репост, задепозитивши сто доларів та поторгувавши ними, ви можете виграти приблизно сорок п'ять доларів. Також будемо робити різні лаунчпади, лаунчпули, ай ді о та токен-сейли, де потрібно просто потримати свої гроші на біржі та взамін отримати токени проєкту або просто шанс купити їх по низькій ціні ще до лістингу. Ну і ще один напрямок – це різні проєкти та ігри, у яких бажано активно брати участь, щоб мати шанс отримати роздачу. Наприклад, той же Notcoin, Hotcoin, де винагороду можна було отримати, просто тапаючи по екрану в Telegram-боті. Єдиний мінус у більшості таких проєктів – це те, що сто відсотків ви не знаєте, отримаєте винагороду чи ні. Вам потрібно пам'ятати, у справжніх криптанів немає цілі, є лише шлях, і завжди потрібно мати трошки віри та терпіння.
Для початку свого криптошляху та заробітку у таких проєктах вам точно вистачить невеликої суми грошей. Так, хотілося б, звичайно, щоб ця невелика сума дорівнювала нулю, але якщо у вас немає зовсім ніякого капіталу, то, м'яко кажучи, на початку буде важко з тими ж навіть лаунчпадами або лаунчпулами. Тому пам'ятайте, крипта – це інструмент, а для інструментів потрібно паливо. Хоча іноді у крипті з'являються активності зовсім без вкладень. Навіть я, яка раніше сильно не слідкувала за такими проєктами, можу згадати, наприклад, нещодавно промоакцію від біржі BingX, де за просту реєстрацію та відкриття боксів можна було отримати від п'яти доларів зовсім без вкладень. Так, небагато, але, по-перше, зовсім без вкладень, а по-друге, можна було зробити декілька таких акаунтів і примножити свою винагороду в десятки разів. Адже на цій біржі верифікація не обов'язкова. Або з останнього проєкт Grass, де для отримання винагороди потрібно було просто встановити розширення у браузері та користуватись своїм інтернетом. І все це також зовсім без вкладень. Ну і звичайно ж, усі ці новомодні тапалки у Телеграмі. Усе це підходить для нульових бюджетів. Останнім же часом я почала більш активно слідкувати за такими подіями, підписалась на десятки телеграм-каналів і можу сказати, що кожного місяця у крипті з'являється дуже багато нових можливостей, завдяки яким новачкам можна заробити навіть з невеликими знаннями та вкладеннями. І потрібно лише не лінитися, брати участь у них та іноді трохи ризикувати. І так, трошки ризикувати, тому що не всі промоакції, які виглядають дуже привабливо, такими являються. І на деяких з них можна не те, що не заробити, а навпаки втратити свої гроші на комісіях, курсах або верифікаціях. Наприклад, у деяких промоакціях може бути виділено лише там тисячу місць на мільйонну аудиторію, і виконавши всі умови та втративши на комісіях, ви просто не отримаєте ніякої винагороди, адже просто не встигли на декілька секунд, або біржа взагалі запідозрить вас у шахрайстві і нічого не виплатить. І ти такий сидиш, читаєш умови і думаєш, а чи треба воно взагалі тобі? У більшій мірі ось такі моменти по невизначеності у винагородах та витратах мене відштовхували від участі. Я постійно спостерігала, але сумнівалась, чи варто витрачати на це свій час. Але що ж робити, всі вчаться на помилках. І якщо ти хочеш щось заробити, потрібно пробувати, робити висновки та розвиватися. До того ж, насправді не все так погано з тими промоакціями та активностями, і час від часу дійсно з'являються класні варіанти, у яких є сенс приймати участь. Наприклад, під час зйомки цього відео на Binance проходив лаунчпул Aveo, в якому я, потримавши п'ять днів свої декілька тисяч, заробила п'ятдесят доларів, взагалі без ризиків та витрат, і по закінченню відразу перекинула все у наступний лаунчпул, який розпочався на наступний день. На початку я сказала, що я прям новачок у криптовалюті і зовсім нічого не розумію, але насправді це не зовсім так. Десь щось там я все ж таки читала та якісь основи знаю. Також я не дуже активно, але вже декілька років беру участь у різних промоакціях та проєктах. Але особливо без ентузіазму і, відповідно, без фантастичних результатів. Наприклад, за останні два роки загалом я брала участь в семи лаунчпадах на Bybit з одного аккаунту, та лише одного разу, якраз таки два роки тому, перемагала. І, до речі, як зараз пам'ятаю, от тоді я була стовідсотковим новачком і не знала навіть, як правильно продавати монети. Адже коли я отримала свої токени, я натискала продати, але вони чомусь не продавались. Ціна після лістингу дуже швидко летіла вниз, мої сто доларів перетворились на дев'яносто, вісімдесят, сімдесят, але все одно нічого не продавалось.
Я вже разів десять натиснула продати, але все безрезультатно. І лише через декілька хвилин, коли моя монета майже вже пішла на дно, мені підказали, що я не по ринку продаю, а лімітками, і вони просто не спрацьовували. Через це я отримала майже в половину менше грошей, ніж могла. Зате розібралась, як торгувати на біржі. Це, до речі, були токени гри Walken, у яку я також грала з початку її створення, за що й отримала декілька ен еф ті-шних котів, які також потім непогано продала. І загалом отримала з цієї гри до трьохсот доларів. Тому можна сказати, що це і був мій якийсь перший успішний досвід з криптопроєктами. Але я скажу так, це все історія, і я не бачу якогось сенсу багато розповідати вам про те, що було колись. Я думаю, ви і без мене чули, що криптопроєкти легко можуть роздати сотні доларів своїм користувачам, і прикладів таких є дуже багато. У крипті дуже часто з'являються нові активності, і щоб заробити, потрібно не просто слухати про них, а брати, робити і потроху розвиватися. Тому якщо це відео називається «Як заробити на криптовалюті», то я хочу, щоб воно було не просто мотивуючим, а також максимально корисним для всіх новачків, які хочуть почати заробляти на крипті з мінімальними вкладеннями, але, можливо, не знали, з чого почати і постійно відкладали, так само, як і я. Власне кажучи, я подумала, що розпочну такий собі експеримент, у якому буду брати активну участь у більшості промок та проєктах, про які пишуть у телеграм-каналах по заробітку на крипті, адже виглядає там зазвичай все дуже гарно, але як там насправді, ну, особисто я не знаю, і мені було б цікаво це перевірити. Я створю телеграм-канал, у якому буду показувати, у яких проєктах приймаю участь та що з цього виходить. Загалом я почну з усіх тих тем, про які я розповідала у відео, та потрохи буду підвищувати свій рівень знань у крипті. Тому я виділю собі умовні одну-дві тисячі доларів і буду активно брати на них участь у різних проєктах. І тим самим буду показувати вам свої результати по витратам та заробітку. Аби ви на моєму прикладі, або разом зі мною зрозуміли, скільки реально зможе заробити новачок на таких темках. Адже насправді способів легко заробити в інтернеті додатково не так вже й багато. І крипта – це, мабуть, один з найреальніших. Тому, якщо вам також цікава така тематика, то підписуйтесь на мій старий новий телеграм-канал, який я переробила з реферал банків. І давайте вчити заробляти на крипті разом. Bye-bye!